Івано-франківські театрали розшукували дівчинку на роль у виставі «Солодка Даруся». На оголошений кастинг прийшли майже два десятки юних актрис та їхніх матерів. На вакантну роль митці підбирали виконавицю віком від семи до десяти років. У потенційної Дарусі мала бути природня краса, дзвінкий голос та чітка дикція. Адже роль Дарусі в дитинстві у виставі Марії Матіос – одна з основних.
Є в першій частині в Дарусі, в неї є і текст, вона постійно перебуває на сцені, і вже в останній частині так само в неї є такі ключові, фактично там ключові епізоди є в кінці, так само, власне, вся ця трагедія цієї маленької дівчинки, де вона має бути. Тобто це така серйозна роль, можна сказати.
Талант дівчаток судді оцінювали після виконання трьох завдань. Потенційні актриси співали, голосно кликали матір та розповідали вірші. Не знітилася перед конкурсною комісією і шестирічна Івга. Вона розповіла поезію про перший сніг.
А, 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 котика нема. Е, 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 де наш котик де? У, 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 мишку з'їв малу. І, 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 спить на печі. И, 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 гарні сняться сни. Мяу.
На кастинг ця дівчинка потрапила не випадково. Її таланти почали проявлятися ще у трирічному віці. Досі вона лише танцювала, тепер вирішила спробувати себе у ролі актриси.
То вона у нас така, що її вже з трьох років знімають, бо вона читає, знімала про неї передачу про вундеркінда. Вона з трьох років читає на українській, російській, грає на, там, на сідюках і танцює, виставки мала вже художні, так що вона це... Та, та, і буде грати на гітарі, каже.
Обрати кращу претендентку на роль Дарусі театрали з першого разу не змогли. У другому турі фіналістки кастингу спробують себе вже на сцені, працюючи у виставі з іншими акторами. Перед глядачами нова «Солодка Даруся» постане вже шостого вересня.